Легкий спосіб, як непомітно сховати хвостики по лицьовим доріжкам. Дивіться, контрастну нитку вам втягла в голку. Ви виходите на лицьову доріжку, виводите голку ось таким чином. Зараз ви слідкуєте за ось цим колосочком. Ось так, з надвору колоска я заходжу всередину і йду по лівим стінкам петель вгору. Отак, з надвору до середини, з надвору до середини. І так піднімаєтесь на потрібну чи то бажану висоту. Ось так це виглядає. І потім протягуєте ниточку хвостика, який ви ховаєте. Тобто, погляньте, навіть коли нитка контрастна, її не дуже сильно помітно. Тут уявимо, що у вас хвостик в полотні, все, що зайве, просто відрізали ножицями. І таким чином, навіть з виворітньої сторони, всі хвостики будуть дуже акуратно і, повірте, достатньо надійно зафіксовані та заховані.